Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут і огляд третього ігрового дня First Stand Tournament двадцять двадцять п'ять. Як бачите, хоч відео і вийшло на декілька годин пізніше, ніж зазвичай, я про нього не забув, тому ви теж не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал і писати цікаві коментарі. Ну що ж, у нас відбулися чергові Best of three матчі, і ми перейшли фактично за екватор цього турніру. Це вже фактично друга половина групової стадії. Перший матч у нас був Hanwha Life Esports проти C F O і другий Top Esports проти Karmine Corp. І якщо перший матч Hanwha Oysters, він, напевно, для турнірної таблиці не супер важливий, бо Hanwha, в принципі, у нас основні фаворити, а Oysters можуть і так проходити за рахунок перемоги вже над Karmine Corp, і у них, в принципі, ситуація виглядає непогано, то ось другий матч Top Esports проти Karmine Corp якраз досить-досить критичний саме для європейської команди. Бо після їхніх поразок проти Team Liquid і Oysters, фактично програш проти Top Esports означає, ну, достроковий виліт європейської організації з турніру. Отже, Hanwha Life Flying Oysters. Як бачите, на першій мапі корейська команда вирішила нічого так сильно не вигадувати, плюс-мінус стандартний пік. Мені досить подобалося, що вигадали Oysters в своєму драфті, бо Ezreal Karma виглядало як, ну, цікавий конкурентоспроможний ботлейн, який може, в принципі, задавити навіть своїм поуком, але зараз просто треба дочекатися останнього цього піку, і тут виявляється, що ідея тайванської команди була зовсім в іншому, і це просто карма топлейн зафлекшена, і буде Ezreal Алістар. До Езреаля з Алістаром в мене претензій насправді на ботлейні немає, але що насправді хотіли Oysters досягти піком чи флексом карми, коли вони вже знали, що там Зеус на Рамблі грає, і як це повинно взагалі ця карма саме функціонувати в контексті їхнього драфту, мені не зрозуміло. Це мені виглядало як така досить серйозна вже помилка на першій мапі. Проте тайванська команда почала, в принципі, гру непогано, були хороші моменти, зокрема, вдалося знайти спосіб, як вбити Зеуса, отримати першу кров. Це виходить трішечки спойлер, але ми ж все одно оглядаємо матч, тому, думаю, не так критично. Але от далі все одно, мені здається, почало бути очевидним, що, ну, клас команди Hanwha Life Esports і Корейської ліги, напевно, все ще помітно вищий, ніж їхні суперники. Тому що, знову ж таки, ми дуже багато, чи я дуже багато кажу про прийняття рішень, і, знову ж таки, тут це дійсно впливає. Ось навіть зараз, подивіться на цей момент, Джунджія номінально мав би виходити вже з цього файту. Так, втратили карму, але, ну, одного чемпіона втратити не супер проблематично. Але коли після цього вмирає ще і Вай, і це вже третє вбивство для Hanwha Life, і тут, очевидно, вже зачепили ще й Азіра чотири один, то якось все вже виглядає досить сумно. Знову ж таки, карма це дійсно була якась невиправдана і незрозуміло, що вона повинна була робити в загальній, так би мовити, картині цього матчу. Як бачите, ну, чесно, взагалі виглядало без шансів. Ну і вже бачите, дванадцята хвилина, рахунок шість один. Що робити, незрозуміло. Хоча C F O намагалась, були і механічні якісь гарні моменти, і спроби все-таки когось вбити, щось для себе знайти, але виходило все одно далеко не на їхню користь. Ну і загалом вся ця мапа виглядала як просто flex від гравців Hanwha Life Esports, де їм не змогли нічого серйозного протиставити. Все ж таки тімфайту хорошого від Oysters ми так до кінця цієї мапи і не побачили. Ну і в принципі майже за неповні двадцять п'ять хвилин Hanwha Life просто в тотальній домінації переїхали своїх опонентів. Ну, проте, знову ж таки, це Best of three, можливо, вдасться ще Oysters щось з цим зробити і якось цю ситуацію виправити. Ну і, шановні, драфт другої мапи — це був просто absolute cinema. Тут вам і Кіндред від Oysters, і Володимир від Зеуса, і навіть той самий корейський Зет від Зеки. До речі, це частково цей пік став, ну, якоюсь новинкою після останніх бафів. Його починають збирати через Conqueror в Брузера. Бафи нібито не досить серйозні, не досить таки великі, але Чові, той самий мідлейнер Джинджі, якого ви можете знати, спамить так непогано в солоку саме цього Зеда. Ну і після такої першої мапи, яку зіграла Hanwha Life, це, напевно, не настільки відрізняється для них від типового хайлевельного корейського солоку, і драфт, в принципі, <laughs> десь так і виглядає. Нідалі, без якихось серйозних сололейнерів, без контролю, зазвичай хоч там Ренектона Нідалі взяти, щоб хоча б спис собі гарантувати. Є, звісно, Рел, але на цьому плюс-мінус все. Ну і Зед з Володимиром теж натякають на те, напевно, що не дуже то й багато поваги мають Hanwha Life до свого суперника після цієї першої мапи. І, як стало зрозуміло вже на початку гри, нас очікує ще те видовище, тому що вже на четвертій хвилині лісники дуеляться за того краба, хоча можна було би його, не знаю, розміняти на нижнього, Зека отримує double buff, і тут знову вирішує, напевно, якось, не знаю, за рахунок чого розмінятися, не розрахував чи то ману, чи то що, але все одно <laughs> вмирає від Талії. Проте це, звісно, невелика проблема, але два кіла все одно віддали. Ось тут на шостому рівні, звісно, потужність Зеда проявилася. Досить легке вбивство, насправді, для мідлейнера Hanwha Life. Спробували знову Oysters, як і в минулій першій мапі, зіграти по Зеусу на топлейні, і, ви знаєте, це вийшло у них досить успішно. Мені тут, до речі, дуже сподобалось, як Джунджія підкаверив свого мідлейнера через стіночку просто ультою Кіндред. Нібито не складно, але досить непогано. Взагалом, фієстою дуже сильно виглядала ця вся мапа. Вайпер вмирає, але це execute, тому золота там за це не отримав Грагас. Ну, а ось цей teamfight, мені здається, must have просто дивитися чи must see, щоб зрозуміти, що було, ну, не так, чи як взагалі виглядала ця друга мапа, тому що тут просто відбувається все летить в різні сторони.
Просто реально повне solo queue. Мені здається, це найкраще пояснення взагалі всієї другої мапи цієї <laughs> серії. Зеус теж нічого не зрозуміло, що робить. Зека залітає к'юшечкою, не влучає, і це ще навіть не кінець. А D carry Ойстерс Дого влітає з флеша, намагається щось зробити. До речі, Зет вже з екліпсом, тому це ще додаткові щиточки. Талія не розраховує, напевно, дистанцію досяжності своєї від Зеда і вмирає <laughs> тут як Корки, так і, відповідно, Талія. Все одно Ойстерс намагалися. Ойстерс відверто намагалися ще щось робити на цій мапі, навіть знаходили кіли, але цього було недостатньо. Ну і потім просто на двадцять шостій хвилині чи двадцять сьомій був досить легкий сетап Барона Нашора від Ханви, де ворожий лісник не зміг навіть зайти в цей teamfight. Барона забрали, розвернулися просто по всім ворогам, Зеус розкастувався з флеша, всіх трьох е- гравців зачепив, ну і triple kill відповідно отримав. Загалом teamfight не вдався від Flying Oysters, ну, від слова зовсім, і закономірна перемога два нуль для Hanwha Life Esports. Дуже легка, дуже, я би навіть сказав, безпроблемна взагалі. Ну і, звісно, найважливіша гра цього дня – це зустріч Top Esports Karmine Corp. І на першій мапі, чесно кажучи, було дуже багато дивних рішень по драфту від ТЕС. Їм, звісно, віддали Калісту з Ренатою, що є, напевно, одним з найсильніших взагалі ботлейнів в кіберспорті, але при цьому дуже дивно, що Top Esports не стали контролити ні Поппі, ні Талію, напевно, чи не єдиних чемпіонів, які взагалі можуть зупиняти, так, Калісту і Ренату, точніше Калісту, від оцих всіх стрибочків. При цьому Top Esports ще й забрали Амбесу, і це що Амбеса, що Каліста, два чемпіони, які стрибають. Пік Вієго в ліс супер дивний для Канаві, тому що сетапу для того, щоб швидко прямо когось вбити, ну, не те, щоб немає, але, як на мене, він не такий вже й гарантований. А ось чемпіони Karmine Corp і досить сильні, і досить комфортні для них, і загалом потребують менше, мені здається, для своєї успішної реалізації. Тому тут перевагу по драфту я би скоріше записав на рахунок Karmine Corp. Ну і знаєте, насправді в мене було лише два основних питання до Кармін. Перше, чи нарешті зможе грати Яйк на своєму нормальному рівні, який ми від нього звикли бачити. І друге, чи взагалі Karmine Corp зможуть грати тімфайти і скірміші такі, як ми звикли від них знову ж таки бачити. І насправді навіть початок гри вже нам продемонстрував, що так, все ж таки може, тому що чотири кіла Karmine Corp забрали на скірміші на нижній лінії, і гра почала йти досить добре. Яйк гарно реалізовував свого Скарнера, ну і Владі теж. В принципі, якраз оцього не вистачало, оцього mid-jungle duo від Karmine Corp, його, власне, ефективності, і перша мапа Дуже сильно це змінило в порівнянні з попередніми матчами, які ми встигли бачити. Тут ще Джекілав реально з Кріспом намагалися щось зробити, бо поки ще не було доступу Талії до тімфайтів, поки ще не було у Талії там шостого рівня, то якось можна ще Калісті грати. Але ось тут, як тільки з'являється Владі, кладе просто єшку, ну і unplayable. Не зрозуміло, що повинна взагалі ця Каліста в тімфайтах робити. Проте гра, чесно кажучи, була досить рівною. Як на мене, вона могла піти в ту чи іншу сторону, в залежності від якоїсь однієї більш-менш критичної помилки. Канну разочок змогли забрати на топі, але далі, звісно, це вже було тімфайти. І найбільшою ще проблемою для Top Esports було те, що в контексті того, що є Вієго, і треба намагатися когось швиденько вбивати, щоб отримати ворожу чиюсь форму, тут мідлейнер на Аврорі у Top Esports, Крім, не те, щоб гарно себе почував протягом всієї гри, і у нього відверто не вистачало демеджу. Ну і, звісно, вбивати гравців Karmine Corp Тесам не допомогло те, що з'явився взагалі гірський дракон з гірською душею, і крім того, Кармінам постійно вдавалося знаходити тімфайти чи заходити в них вже з чисельною перевагою. Тут Аврору забрали вже чотири в п'ять, і так достатньо важко грати тій самій Калісті або тому самому навіть Вієго, енгейджити особливо немає кому, хіба Амбеса може спробувати щось зробити. Але ну ось тут залітає Амбеса, а як сюди може зайти Джекілав? А приблизно, шановні, ніяк. Його ще й фланки зі сторони Канна, а декері вже немає, Амбеса вмерла, Канаві в соло тут на Вієго зробити нічого не може. І це була гірська душа для Karmine Corp, що, мені здається, ну просто вирок якийсь для драфту Top Esports. От, наприклад, просто подивіться, скільки зараз зміг зробити Крім своєю ультою демеджа. Ну, приблизно не скільки. Я розумію, що це з одного боку там мантра Єшка від Таргамаса плюс гірська душа, але це якраз те, що я казав про ефективність Аврори на цій стадії. Ну і відповідно далі все мало бути лише справою часу. Канні ще вдалося взагалі забрати Вієго, засейвити лісника тут Теси не змогли аж ніяк. Це Елдер Дрейк для Karmine Corp. І тут просто останній пуш від Кармін. Вони можуть ще закрити ворожих чемпіонів, що вони фактично і зробили, і почали успішно рухатися на другу мапу. І мені здається, це був саме той буст, не знаю, якоїсь моральної впевненості для європейської команди, яка їм була ну настільки потрібна ця впевненість, що важко переоцінити. Стосовно драфту другої мапи від Top Esports, теж хочу відмітити те, що виглядає, як ніби вони не дуже підготовлені до того, що можуть взагалі Karmine Corp їм продемонструвати. Або вважають, що вони просто гравці значно вищого класу. Тому що чому тут не блокувати Іверна, наприклад, на драфті, я теж відверто не розумію. Плюс пік Картуса для Канаві.
Не зовсім його типовий чемпіон. І незрозуміло, навіщо тут взагалі цей Картус потрібен. Лісників, звісно, відбанили досить багато, але все одно питання залишається максимально відкритим. І чесно, в мене справді склалося враження, що Top Esports були, зокрема, до цього Іверна взагалі не готові ні до таймінгів, ні до того, що проти нього робити. Тому що ось успішний захід від Яйка на бот, вибиті самонери, і знову через декілька хвилин успішний захід Яйка на бот без самонерів для Джекілава і Кріспа. І ще одне результативне вбивство для Karmine Corp. Таргамас з Яйком взагалі ще примудрилося і Картуса тут забирати в його власному лісі. Це п'ятнадцята хвилина, здається, був чи не перший стак Dark Harvest у цього Картуса, що я взагалі не розумію, навіщо брати Dark Harvest в плюс-мінус контрольованому середовищі, яким є, відповідно, кіберспортивна сцена. І щось той Картус взагалі не зміг себе ніяк на цій мапі показати. Дуже поганий перформанс від лісника Top Esports і дуже хороший перформанс від Karmine Corp. Дуже потрібна для них. Ну, мені здається, вже виглядає плюс-мінус як перемога. У нас по золоту ніби плюс-мінус ситуація рівна, але драфт, мені здається, дає досить-досить багато переваг для Кармін. Ну і рахунок сім один на двадцять четвертій хвилині теж додає впевненості в успіху французької організації. Ну і насправді Top Esports ще й собі зробили гірше протягом цієї гри, коли просто невиправдано почали намагатися забирати цього барона Нашора, що вони не те, що зробити не змогли, вони ще цей teamfight програли просто в хлам. Канна відзонив майже всіх гравців Top Esports, це плюс барон Нашор, флекси для Владі, теж неймовірні, надивився на Зеку, напевно, проти Oysters, і тут вже гра була фактично в кишені для Кармін, а я нагадаю, що вони першу мапу і так один нуль виграли, і це, відповідно, була чиста перемога для Кармін. Не сказати, що прямо stomp в одні ворота, тут досить багато помилок і недооцінювання, мені здається, суперників від Top Esports, але все одно результат два нуль дуже-дуже хороший для Кармін і дає надію, що вони ще зможуть камбекнути в цьому турнірі. На четвер в рамках First Stand у нас заплановані наступні матчі. Це Team Liquid проти Flying Oysters і Karmine Corp проти Hanwha Life Esports. Team Liquid тут, звісно, можуть спробувати для себе зафіксувати прохід у плей-офф, але те саме фактично можуть зробити і Oysters. Ось для Karmine Corp проти Hanwha, чесно кажучи, я їм не позаздрю. Вони нібито знайшли знову свою оцю гру, свій рівень гри, як на мене, але зараз вже треба грати проти, ну, найсильнішого, давайте відверто, суперника. І тут хочеться, звісно, побажати тільки успіху Кармінам, але, звісно, <laughs> шанси не на їхню користь. Проте все може статися. Hanwha Life, в принципі, теж, як на мене, вже майже собі гарантували прохід до плей-офф, тому, можливо, якраз оця розслабленість може допомогти Кармінам потягнути таку важливу, таку потрібну для них перемогу. Ну, про це ми вже дізнаємося в наступних іграх і будемо за цим слідкувати. Дякую всім за увагу і, звісно, все буде Україна.